Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми зробимо розклад. Ви, мабуть, вже помітили, колись ви мені радили дивитися вовчицю, її вже немає. Я сподіваюся, вона жива, здорова і в неї все добре, але я зараз вам зачитаю її, я так думаю, що це її допис, а ви зараз зрозумієте. Дивіться, останніми днями дуже багато після Давоса, уже під час Давоса, дуже багато чого відбувалося. Ось. І одна з таких справ, як, вірніше, не одна, мені здається, ми вчора робили розклад, там було про Мазепу, тобто це показник того, що бізнесменів будуть зараз пресувати. Друге, журналістів, це і Бігус.Інфо, це і Ніколов. Тепер, дивіться, не зовсім такі відомі, так, на публіку, але ті, хто казали правду. Я її дійсно десь колись дивилася. Мені цікавила якась тема, і в неї була інформація. Дивіться, що вона мені... Ну, я думаю, що це вона. Дуже дякую вам, пані Ірино, за привітання. Це було вчора, здається, якесь соборності. І вашу працю. В цей святковий день вороги знищили вовчицю. Разом з нею викинули з Ютубу і всі інші мої канали, в тому числі канал про життя, на якому було 470 відео про історичні події в Україні, про видатних українців, борців за незалежність нашої держави, про тих, хто своїми винаходами і талантом прославили Україну в світі, а також про героїв сучасної України. Знищили навіть мій городньо-садовий канал «Любава», на якому я викладала кулінарні рецепти, аби й мого українського духу не було в інформаційному просторі. Знищили всю мою працю за 5 років, закрили мені рота, а українців позбавили можливість отримувати справедливу інформацію, яка б допомогла їм орієнтуватися у політичному житті і приймати правильні рішення. Вибачте, що звертаюся до вас з особистим проханням, але чи не могли би ви поглянути і спитати своїх помічників, тут вона в лапках карти Таро, чи вдасться мені відновити мої канали. Дякую, все. Угу. Зараз будемо дивитися. Бачите, чи вдасться мені відновити мої канали. Боротися треба.
Дякую, все є і буде Україна. Разом до перемоги. Чудові слова, гарно написала. Дуже, ви знаєте, мене розчулило. Відверто вам кажу. Ось, бачите, боротьба і королева мечів – помста. Це помста. Ну, в першу чергу, королева мечів ніколи не мовчить. Добивається, вона знає, чого вона хоче, і добивається своєї цілі. І так, зараз ми подивимося, чи вдасться. От давайте спочатку подивимося, бо я трошечки схвильована. Мене хвилюють і інші. Вона ж не одна така. І так, дивимося. Зараз я задам питання, сформулюю. І так, як вона себе зараз почуває? Давайте подивимося. А так, а так. Емоційний стан. Я скажу так. Дуже емоційний стан, дуже, можливо, голова болить. Знаєте, таке відчайдушне, розумієте, дуже емоції, дуже великі емоції. Ну, тут, і, знаєте, все пропало, але я не бачу, що людина здалася. От, ну, от не бачу. Не бачу, що її могли закрити. Ні, ні. Хоча, знаєте, от оце, що її так з нею... Ой, я вибачаюсь, хотіла... Так. Хотіла подивитися, так. Розумієте, у людини, ну, забрали її працю. Її, згадайте, вона, я не всі дивилася відео, але деякі, які мене цікавили. І коли в неї хворів чоловік, людина теж, як би це сказати, віддавалася цій праці. Вона, знаєте, людина, коли страждає з чогось одного, їй важко, так, емоційно, вона відвлікалася, робила цю справу, і це справа її життя. От я це розумію, навіть дуже добре. Ось, і тут, ну, будемо так говорити, у неї, знаєте що? Таке враження, що вона не зможе більше відновити. Я не знаю, як вони їй могли закрити канал. Відверто кажу, не знаю, як це. Ось, але таке враження, що не зможе. Але зараз я ще перепитаю, чи зможе вона відновити. Зараз. Чи вдасться мені відновити мої канали? Чи вдасться їй відновити її канали?
Ну, виглядає, що... Дивіться. Дивіться, це не каже, що вона зможе їх відновити. Тут, скоріше всього, порада, якщо вона дивиться, це розклад, порада їй в першу чергу не унивати, не складати руки, а боротися далі, тобто шукати нове, тобто відкривати новий канал і працювати далі. Я обіцяю, якщо вона відкриє новий канал, нехай буде Вовчиця 2. Якось це, якщо я дізнаюсь, я її виставлю у себе у спільноті і буду її відео розповсюджувати. Якщо вона чує, вперед до роботи. Ця карта каже, зневіра, так? Так, ви не бачите наразі ніякого виходу. Це п'ятірочка кубків. Я зараз трошечки поясню, бо я сподіваюся, що Вовчиця дивиться. Це коли ви вже думаєте, все, все пропало, шанс є. Бачите, шанс є. Але це не обов'язково обновити. Розумієте, не чекайте, що буде оновлення, робіть новий. Це шанс на нове. І то тут і зараз новий канал робіть. Просто робіть новий канал, ми будемо розповсюджувати. Я розумію, що важко, я розумію, що боляче не дати себе зломити. І я взагалі зараз закликаю усіх об'єднуватися. Про що я маю тут на увазі? В першу чергу, ці всі ютубери, блогери, підтримувати один одного. Як це зробив Шапошніков, як це зробив, до речі, я коли робила розклад на Олешко, зараз я скажу точно, як його звати, Мирослав, здається, Олешко. Коли я на нього розклад зробила, це було зараз мені так, 2 дні тому, так? Ось, Мирослав Олешко. Коли я на нього робила, я не знала, що його YouTube канал закритий вже, тобто нема його. Ось, і ви мені вже підказали під відео, що він є, він вже в масці, він не показує свого лиця, я зрозуміла так, що його переслідують. Ось, тобто, пані Вовчиця, ви не одна. Хто небайдужий до України, хто любить Україну, закликаю підтримувати один одного, розповсюджувати правдиву інформацію. Я засуджую дуже глибоко тих людей, які лягли під владу. Тут немає значення, це є журналісти, тарологи, шмарологи і всякі шамани.
Не цікаво це все. Цікаво те, що якщо людина не може сказати правду, бо її пресують, вона просто промовчить, а не на мене робити заказні розклади. І казати, що я колаборантка, що я живу в Росії, що я получаю там не знати від кого гроші. Це, знаєте, підло, ницо і непатріотично. Це показує вашу нелюбов до України. Закликаю вас, мої дорогі, ті, хто ще не байдужий до України, розповсюджувати правдиву інформацію, фільтрувати, не підтримувати ніяких колаборантів, ніяких підбурювачів, триматися разом. Повірте мені, це вже сталінізм, це сталінщина, це страшні речі. Я пам'ятаю, коли наприкінці 80-х, коли розвалювався Союз, мій батько розказував, що моя сім'я, що ми всі є в чорному списку, що якщо Україна не звільниться, тоді рух почався. Ось, я пам'ятаю, як ми агітували за В'ячеслава покійного Чорновола. Я пам'ятаю, як мерзнули, їхали, розкладали ці листівки, агітували. І Україна таки тоді дістала шанс на вільну Україну. Закликаю вас, мої дорогенькі, підтримуйте один одного. У нас два ворога. І ще невідомо, який сильніший, підліший і перефарбувався в лис перефарбований. Або у овечій шкурочці. Гаразд, мої дорогенькі, чекаю від вас коментарів. Пані Вовчиця, дорогенька наша, тримайтеся. Якщо треба, допоможемо. І я навіть не знаю, що казати. Все буде Україна, мої любі. Ми переможемо. Ми і вошів переможемо, і гнид переможемо. Все буде Україна. Слава нашим Збройним силам і смерть ворогам, щоб вони всі повиздихали, як ті воші на морозі. Все буде Україна, мої любі. До зустрічі!